Не робіть цих чотири помилки, якщо ви не хочете, щоб у вас теж зруйнувався жовчовідтік. Перше, не пропускайте прийоми їжі. Тому що коли ми зранку прокидаємось, у нас всю ніч печінка синтезувала жовч, і у нас має вийти ця жовч для того, щоб вона не кристалізувалася, не створювався тиск в жовчному міхурі. Обов'язково потрібно поїсти. Якщо ви поїсте без жиру їжу, жовчовідтік не відбудеться, жовч не вийде, і якщо робити так довгий період часу, роками, то це призводить до порушення жовчовідтоку. Друга помилка, яку часто допускають жінки, це виключення жирів. Коли ми худнемо, нам жири необхідні. Жири – це наша репродуктивна система, це наш класний жовчовідтік, це наша шкіра гарна. Жири – це репродуктивна система, тому не виключайте жири ні в якому разі. Третя помилка – це великі проміжки між прийомами їжі. Тобто не їсти півдня, а потім ввечері поїсти – це для жовчовідтоку погано. Жовч накопичується в жовчному міхуру, який 50-60 мл. До 1,5 літри жовчі утворюється щодобово, да? І вона ж має кудись відходити. Тому регулярне вживання їжі, сніданок, обід, вечеря буде достатньо. Ну і четверта помилка. Я довгий період часу вживала суху вівсянку на сніданок. Суха вівсянка на сніданок без жиру, без білку, без достатньої кількості клітковини призвела до загущення моєї жовчі. Плюс стрес – це п'ята помилка, але мені хотілося б про чотири про харчування сказати. І таким чином порушився мій жовчовідтік і утворилася міома. Якщо хочете знати, як утворюються міоми і чому я заговорила про жовчовідтік, напишіть, будь ласка, в коментарях. Ну а я вас чекаю на своєму детокс-марафоні, і цей детокс-марафон, він буде присвячений жовчовідтоку. Тому доєднуйтесь.